Доброго вечора. У нас сьогодні новорічна рубрика «Готуємо з Лучком». Що ми сьогодні готуємо?
Доброго вечора. Що ми сьогодні готуємо? Це ми готуємо котлета по-київськи і новорічна шуба.
У нас з чим буде?
А шуба у нас буде з лососем і червоною ікрою.
Ну, по-багатому, да?
Багато, як положено.
А буде в меню у вас це?
Так, звичайно. Для котлети по-київськи нам потрібна сама філешечка, яйця, мука, паніровочні сухарики. Ну, і пюрешечка буде, як положено все. Для шуби нам потрібно буряк, картопля, морква, лосось, червона ікра, маринована цибулька, майонез.
І гарна посудина.
Гарна посудина, да, у нас будуть такі подачі. Підготовлюємо робоче місце, стрейч плівочка, щоб відбити філешечку. Потрібна нам кількість. Відбиваємо до потрібного стану нам.
А я думала, ви купляєте десь уже готову.
Ні, ми нічого не купляємо.
Так само, як і сирники, да?
Да, сирники теж. Беремо трошки перчика.
Нічого собі трошки.
Так а що його? Ну, дуже не чутно. Солька.
Хто це зробив?
Вершкове масло.
Ну, така калорійна конфетка, чуєте, котлетка.
Буде як конфетка. Трюфельне масло.
А що робити, якщо нема трюфельного масла вдома?
Можна не класти, можна замінити чим подобається. І зелень. Ага. І формуємо масло і кладемо всередину.
Завертати так, як голубець, ні?
Почти. Да, гарно завернути отак. Тобі мисочку, на тобі яйця, збивай.
Куди шкарділупки?
Шкарділупки давай мені, я приберу.
Шкарділупка раз.
Сюди клади.
Чи я біточки через день готовлю?
Че, мать, так ти все-таки вмієш.
Ви знаєте, якщо готовить невкусно, або взагалі не готовить, то можуть подумати, що ти не вмієш і не будуть заставляти.
Панірувати. Беремо так, так і так. Беремо борошно.
Є різниця, в якому порядку це робить?
А, да, спочатку борошно, потім яйце, потім паніровка. І будемо робити подвійну паніровку, щоб вона була в нас гарна-гарна.
Хрумкіша, да, буде?
Да. Ну і щоб не було прогалин ніде. Все зробили і паніруємо.
Готово. Тепер куди ми її?
Так. А тепер йдемо в аерогриль. Що?
Так, що ми готуємо далі?
Далі ми готуємо нашу шубу. Починаємо ми з овочів, натремо зараз їх. Морковка.
Як я розумію, вона у нас буде порціонна, гарна.
Да, да, вона буде стояти вже порціонно, з рожевим майонезом, картопельку.
Кубиками.
Да. Невеличкими кубиками. Тримайте шматочок ось. Оп.
Нічого собі шматочок. О, мені по блату, да? Нормально.
Ну.
Лимон? Я не знаю, що це може бути.
Апельсин.
А,
Перше, що ми кладемо, це картоплю. Чому об'ясню картоплю? Бо всі ж обично звикли, що сільотку ложать на низ, а потім остальне. Коли людина починає їсти, їй трошки незручно діставати. Риба залишається внизу, і потім залишається, що він не повністю. А таким чином риба попадає в слоя і можна собі спокійно поїсти. Таня, ти ж просила побільше майонезу.
я не просила. А можна йогурт, сметана?
Ні.
Так ми не сработаємося.
Ну, а Тетяна батька, вона. Яка шуба со сметаною? Викладаємо нашу рибку. Сюди цибулька йде.
Маринована вона в чому? Вона просто солодка, да? Вона не гірка.
Вона не гірка, вона солодка, вона трошки оцту додалась. Викладаємо сюди.
Я думала, ми тільки зверху намажемо, зробимо розовий майонез з буряка.
Розовий ти не купила. Остальне, саме головне, бурячок. Червона ікра.
По-багатому.
Червона ікра.
А що можна ще придумати інтерпретацію, окрім лосося з ікрою?
В принципі, можна і з тунцем зробити. З скумбрією. Хто яку рибу може любити покласти? Головне, наша шуба готова. Що, ну, сервіруємо, наша котлетка готова. Беремо пюрешечку, особливу пюрешечку.
Пюрешечка з маслом чи з сметаною?
Пюрешечка з маслом. Плюс ще з додаванням селери для смаку. Що ти так скривилася? Так. Беремо хрумтить.
Хрумтить. Не буряк,
Це ростки редису.
а редис. Оце раді вас, тільки я буду їсти майонез.
Тримай.
Понимаєте?
Ой, Тетяна, я бачу ваші покупки в магазині, стояв ззаді вас. Три пачки майонезу, то не майонез, да.
А чого тільки я куштую, а не ви теж?
Я теж буду потім коштувати. Ви перша. Я 15 минут підожду.
Я дивлюсь, що я картошку не зачерпнула.
А, я понял.
Ну, це, звісно, вкусно. В тренажерку потім вместе підемо?
Мені не можна.
Вічно отмазується.
Я не відмазуюсь. Бери ще.
Ні, ну воно смачніше, ніж селедка.
Звісно, смачніше. Червона рибка.
Я ж хочу подивитися, витікає там.
О, потекло масло.
О, масло як потекло.
О боже, да ще з трюфельним маслом. Ой. Скажіть, поки я куштую, чи буде ще майстер-клас для дітей, у мене питали?
Так, буде ще один майстер-клас на 19 число на Миколая по старому календарю. Будемо опять з дітками робити печиво.
Ну і завтра ви запрошуєте всіх.
Так, завтра у нас вечір Гаррі Поттера. Ми запрошуємо всіх на наш вечір. Будемо готувати по книжку.
А ви мене впустите, якщо я не намалюю собі?
Я тобі тут намалюю, якщо тут не намалюєш.
Що наступне будемо готувати?
Ну, давай опять по нашій рубриці, що запропонують люди. Будемо питати.